Київ був заснований задовго до Москви. І це не припущення, а підтверджений історичний факт. Згідно з повістю минулих літ, головним літописом Київської Русі, місто Київ виник приблизно у чотириста вісімдесят другому році. Цю дату вивели історики, зокрема за археологічними розкопками та середньовічними джерелами. За легендою, Київ заснували три брати – Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь. Місто швидко стало центром великої держави – Київської Русі. Уже в дев'ятому столітті Київ був потужним політичним, економічним і культурним осередком Східної Європи. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році тут було прийнято християнство князем Володимиром Великим, подія, яка визначила хід історії всього регіону. А тепер погляньмо на Москву. Її перша літописна згадка з'являється лише у тисяча сто сорок сьомому році, коли Юрій Долгорукий написав «Прийди до мене, брате, в Москву». Саме цю дату вважають офіційним моментом заснування Москви. Це означає, що між Києвом чотириста вісімдесят другий рік і Москвою тисяча сто сорок сьомий рік – шістсот шістдесят п'ять років різниці. Київ був розвинутим мегаполісом, коли на місці Москви жаби пригали в болотах. Більше того, саме Київська Русь стала основою для формування культурної, релігійної, політичної ідентичності східних слов'ян. Москва почала зростати значно пізніше, після занепаду Києва внаслідок монгольської навали у тисяча двісті сороковому році. Отже, Київ не просто старший за Москву, він її попередник, джерело писемності, державності, традицій і християнської віри. Це підтверджують Повість минулих літ, Никонівський літопис, археологічні дані Інституту історії НАН України. Знати це важливо, бо тільки правда здатна протистояти міфам. Підтримай історичну правду, став лайк і підпишись.